Марії Вітів вже немає в живих. Принаймні у цьому на дев'яносто відсотків впевнені правоохоронці. Вони знову обстежують всю територію неподалік місця, де зникла дівчина. Та поки безрезультатно. Нагадаємо, п'ятнадцятирічна Марія Вітів із села Яснобір Костопільського району ще шостого січня пішла з дому і до цього часу не повернулася. Дівчина мала їхати до свого дядька в село Яблунне Березнівського району. Саме у цьому районі знайшли мобільний телефон зниклої Марії. Це зробив дев'ятнадцятирічний хлопець, коли випасав корів. З того часу ніяких речей дівчини, не власне самої зниклої, правоохоронцям знайти не вдалося. Краща ситуація із зниклою матір'ю двох дітей Світланою Забейдою. третього серпня минулого року жінка приїхала у Рівне з селища Фруктове Мелітопольського району Запорізької області. Наступного дня мала бути на засіданні суду, однак туди не з'явилася. Правоохоронці кажуть, жінка ймовірно жива, її пошук дає результати. Але водночас просять людей бути також небайдужими. Всі, хто володіє будь-якою інформацією, де можуть перебувати дві зниклі жінки, просять телефонувати за номером телефону сто два.